Меми, що смішать, меми, що мотивують, та навіть меми, що неабияк допомагають у складних життєвих ситуаціях. Усі вони у нашому сьогоднішньому сюжеті.
За 40 гривень штани.
Багато речей можна назвати справжнім скарбом. Це може бути ексклюзивне фото з улюбленою зіркою, рідкісне видання книги чи можливість нарешті виспатися у вихідні. Та для Сашка скарб то штани за 40 гривень. Герой одного з випусків телепередачі «Кохана, ми вбиваємо дітей» Сашко Страшук став справжнім мемом, коли необережно відкрив пляшку олії і заляпав штани. Так, ті самі штани за 40 гривень. Пік популярності цього мема припав на 2014-15 роки, але навіть зараз він не втрачає актуальності. Щонайменше для поціновувачів скарбів із секонд-хендів.
Я живий!
Сила метеориту, мотивуйтеся, то є психологія-філософія, як говорить головний мотиватор України МС Петя, прокричіть «Я живий!». Музичний виконавець і відомий мотиватор Петро Моставчук сам по собі мем у кращому сенсі цього слова. Майже кожне його відео знаходить відгук в аудиторії і потім десятки разів цитується. Та, мабуть, найбільш відомим мемом, що породив МС Петя, є відео, де хлопець волає, що життя цікаве, і він починає все піднімати. А хто в нього не вірив, то на тих він буде кричати.
А хто в мене і не вірив, я буду на вас кричати.
До речі, Моставчук зараз служить у лавах ЗСУ, боронить країну від російських окупантів і продовжує мотивувати українців, але тепер своєю звитягою.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Для того, щоб стати гарним актором, замало просто таланту. Треба щоденно працювати над собою і емоціями, які ти маєш показувати в майбутньому. Ця дівчинка без сумніву працює над собою, бо погодьтесь, ви точно повірили, що лев гарчить саме так. Майстерне гарчання та щирість гарантували їй потрапляння до зали слави українських мемів.
Той степлер. Суфльор.
Диктори телебачення такі самі люди, як і ми всі, і терпець їм може увірватися так само, як і будь-кому. Але є нюанс: емоційні сплески інших людей зазвичай не потрапляють на камеру. Втім, якщо ти, як і Руслан Фармус, працюєш ведучим новин, то можуть трапитись і смішні моменти. Пан Руслан прославився на весь український інтернет завдяки роботі диктором на телерадіокомпанії «Три студія». У 2008 році мережу підірвало відео зі зйомок, на якому він лаявся через несправний суфлер.
Той степлер. Суфльор.
Відтепер про той самий степлер-суфльор згадують, коли говорять про будь-яку несправну річ чи незручну ситуацію.
Що ти на мене дивишся?
Коли відкрив холодильник і наважився зазирнути в кастрюлю з борщем, що вже місяць там стоїть, а звідти «що ти на мене дивишся?». Те, як саме ця малеча промовила фразу, не просто породило мем, а й стало дієвою схемою для відповіді, коли від тебе щось чекають, а ти ну ніяк не можеш згадати, що ж саме. Меми – це не просто смішні вірусні відео, ситуації або картинки, а ще й широка палітра різноманітних емоцій та значень. І в нас є ще багато українських мемів, які не тільки смішать, а й можуть чогось навчити і замотивувати. Сила метеориту.